Привіт тим, хто годує світ! У цьому відео ви дізнаєтесь, чи треба інокулювати сою. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
Інокулювати чи не інокулювати? Для того, щоб повноцінно дати відповідь на питання інокулювати чи не інокулювати, давайте спочатку розберемося, що в принципі таке процес інокуляції. Да? Е, інокуляція – це фактично зараження насіння бактеріями. Тобто фактично інокуляція азотфіксуючими бактеріями. Да? Тому що бобові культури можуть в синергізмі із бульбочковими бактеріями фіксувати азот з повітря. До речі, вопрос на засипку. Де у нас в природі міститься найбільше азоту? Поставте відео на паузу і напишіть відповідь у коментарях. Давай, напиши. Найбільше азоту в природі знаходиться у повітрі. Його там знаходиться, якщо я правильно пам'ятаю, сімдесят вісім відсотків. Тобто от повітря навколо нас. Я ловлю азот. Тут азоту сімдесят вісім відсотків. Е, відповідно, якщо ми придумаємо якийсь механізм, як забрати цей азот із повітря, ми можемо отримати дуже крутий урожай. От. Тому що для наших культур, для всіх, от як «Отче наш», треба азот. І азоту треба багато. От. І якраз бобові культури в процесі еволюції, да, виробили такий синергізм. Вони в синергії з бульбочковими бактеріями, які заражають і паразитірують на сої, вони фіксують азот з повітря. От. Через то тут дуже важливо пам'ятати, що бульбочкові бактерії фіксують азот з повітря. Але бульбочкові бактерії знаходяться там внизу в ґрунті. Відповідно, якщо у вас е, переущільнений ґрунт або перезволожений ґрунт, то ті бульбочкові бактерії не будуть нічого фіксувати. Чого? Тому що якщо він переущільнений, то в ґрунт тупо не попадає повітря, а якщо він перезволожений, то стоїть вода, то так само повітря не попадає, весь ґрунтовий простір а, заповнений водою. Відповідно, ефективність інокулянтів, ефективність бульбочкових бактерій буде тільки тоді, коли у вас є адекватна, нормальна структура ґрунту, де міститься там як мінімум тридцять відсотків повітря в ґрунтовому просторі. Окей, поїхали далі. Припустимо, да, що у вас там з ґрунтом все окей, ви собираєтесь сіяти сою, горох там і так далі. Да, кстати, маленька ремарочка.
На сою, на горох і на інші бобові культури треба різні інокулянти. До кожної культури треба свій штам бактерій. Так що дивіться, якщо вам на горох продають інокулянт від сої, просто дивіться їм в очі і улибайтеся. І не купляйте. Тому що на горох це інші бактерії, не такі, як на сою. А хай буде, тут не проканає. <clears throat> Відповідно, повертаємося до питання. Чи треба інокулювати сою? А, до речі, перед тим, як ми перейдемо до цього питання, є ще одна дуже цікава річ. Дуже часто ми чуємо, і нам кажуть і пишуть, що я от візьму інокулянт на сою, у мене соя накопичить азоту, і потім я посію, значить, пшеницю по цій сої, і в неї буде азоту стільки, що капець, і можна добрива не вносити. <laughs> Я не буду просто сміятися, я поясню чого. Почнемо з того, що просто один факт зараз розставить всі крапки над «і». Чого е, соя, да, вона накопичує е, азот із повітря в себе всередину, да? Але соя не залишає азот після себе. Чого? Тому що е, бульбочкові бактерії, от, тобто інокуляція, може забезпечити потребу азоту сої від нуля до сімдесяти п'яти відсотків. Що це означає? Це значить, що якщо у вас будуть околоідеальні условия для бульбочкових бактерій, якщо у вас будуть там капець скільки тих бульбочкових бактерій, буде хороший ґрунт, там температура, влага, там все, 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 всі умови ідеальні для бульбочкових бактерій, вони все одно забезпечать не більше сімдесяти п'яти відсотків потреби сої в азоті. Ну, як правило, ця цифра там десь до однієї третьої, ну, до половини, е, більше буває дуже рідко. Тобто мають бути там около ідеальні условия, щоб інокулянти забезпечили більше половини потреби сої в азоті. А азоту сої треба дуже багато. От прям дуже багато. Тому що соя – це культура, насіння якої багате білком. Фактично сою вирощують на білковий корм для того, щоб потім швидко нагнати масу тим, хто буде її їсти. От. <clears throat> Відповідно, якщо ви думаєте, що ви зробите сою інокулянтом і потім не треба будуть добрива на пшеницю, це неправда. Самій сої треба додавати азот, тому що інокулянт і ґрунт навряд чи зможуть забезпечити той урожай, який ви запланували. Окей, з цим розібралися.
І тепер ми вже вплотну підібралися до питання, то чи треба інокулювати сою, чи не треба інокулювати сою. От. І я скажу так, якщо стоїть питання, чи треба, то є фінансова змога, є фізична змога, вистачає часу, тобто, в принципі, є змога зробити інокуляцію, тобто, якщо стоїть питання, чи інокулювати, відповідь має бути однозначно так. Чого? Тому що, якщо у вас немає фізичної змоги інокулювати, ну, вибачте, тоді вже питання не стоїть. Якщо у вас є змога і стоїть питання, чи інокулювати, відповідь має бути однозначно так. Чому? Повертаємося чуть-чуть назад, тому що бульбочкові бактерії можуть забезпечити від нуля до сімдесяти п'яти відсотків потреби в азоті. Навіть якщо ми е, припустимо, що у вас там більш-менш якісь адекватні умови, ви провели нормально адекватну інокуляцію і е, посіяли сою. Да? Даже якщо одну третю потреби в азоті е, сої бульбочкові бактерії компенсують, це в будь-якому випадку буде е, більш рентабельно, чим забезпечити її добривами. От, відповідно, інокулянти набагато дешевше коштують на гектар, ніж е, потреба сої в азоті, якщо забезпечити її добривами. Відповідно, наша відповідь така. Якщо стоїть питання інокулювати чи не інокулювати, тобто якщо є така змога, то відповідь буде однозначна – інокулювати. Якщо ви не погоджуєтеся з думкою, або якщо у вас є ще якісь думки, прошу в коментарі, будемо говорити. Окей. І раз ми вже заговорили за інокуляцію сої, зараз у нас є прям дуже багато питань про інокулянти. Нам, в принципі, і самим цікаво, тому що в своїй особистій практиці, да, ми самий крутий інокулянт, яким користувалися, це вон басфовський хістік, да, сухий інокулянт. Ну, хайкот теж, але рідкий, він там його чуть-чуть на досліди. Через то нам цікаво зробити аналітику по інокулянтах. І давайте так. Я прошу вас допомогти нам набрати на цьому відео одну тисячу лайків. І як тільки це відео набирає тисячу лайків, ми робимо вам топ інокулянтів сої. Ми проведемо глибоку аналітику, в принципі, ми вже почали це робити, але там реально дуже багато роботи, і нам треба якийсь стимул. От. І давайте поможіть нам набрати тисячу лайків під цим відео. Для цього треба, там є кнопка «Поділитися», копіювати посилання, і його можна розіслати всім своїм знайомим для того, щоб збільшити кількість людей і збільшити кількість лайків під цим відео. І як тільки це відео набере тисячу лайків, ми Зробимо вам топ п'ять інокулянтів на сою. От ми переберемо всі інокулянти, які є в Україні, і зробимо для вас топ. Ціна, якість, адекватність виробника і так далі. Тобто штам бактерій, там в них ще є показник такий, як титр, тобто кількість бактерій в одному грамі. Дуже багато показників, які треба проаналізувати. І ми зробимо для вас топ п'ять. Якщо ми вже заговорили, да, за препарати, то нагадую, що в нас є комфортний магазин «Аграрія». Там можна придбати будь-які препарати, насіння та мікродобрива. Величезне вам дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Жмякайте колокольчик, ставте лайки. Нагадую, треба тисяча, да? Величезної вам вдачі і хай прибуде з вами врожай. Ще треба <clears throat> за Богдана з вусами лайк поставити. <laughs>